Друзі, вітаю! В Росії з'явився новий кандидат в президенти. Ви не повірите, але це правда. Ну, з таким терористичним минулим сидить в тюрмі, але готовий балотуватися і вже дав перші завдання своїм ініціативним групам. Написав цілого листа з СІЗО. Хто це, що це, які перспективи, хто грає в цю гру і загалом яка вигода буде для нас, для України. Підпишіться на канал, прямісінько зараз під цим відео є кнопка підписатись, натисніть на неї, нажміть дзвіночок, і ми з вами не загубимося в просторах України. Ну і разом будемо витискати російські наративи і російських агентів з нашого українського Ютубу. І дуже прошу, зробіть донат, дозакриваємо вже збір на п'ятиметровий підводний дрон для батальйону спецпідрозділу «Стугна» при ГУР МО. Тому, якщо можна, в описі теж там є PayPal, картка, банка, все, що ви любите, все як завжди. Одним словом, Ігор Стрелков е- закликав своїх соратників почати кампанію по висуванню його як кандидата в президенти Росії. Ну, саме такого <laughs> президента ми Росії бажаємо. Усатого алкоголіка-терориста. Ну, насправді, нічим він не відрізняється від лисого алкоголіка-терориста чи, наприклад, алкоголіка ядерного терориста Медведєва. Одним словом, в сортах російського лайна ніхто розбиратися не буде, але прекрасно, що починається певна підривна діяльність. Тому що системним кандидатом Стрелкова ніхто назвати не може, але те, що він висувається, значить це комусь треба, як писав Екзюпері в історії про маленького принца. Єдине, що тут не зовсім принц і не зовсім маленьке, але як мінімум персонажі точно казкові. Одним словом, Стрелков, він же Гіркін, людина, яка допомагала захвачувати український Донбас, яка проявляла терористичну активність в Криму, сьогодні а, сидить в тюрмі через те, що писав там якісь речі, які не сподобались Путіну в телеграм-каналах, його запроторили в СІЗО. Ну, насправді, все це сталося після ліквідації Пригожина. Путін боїться, що хтось із таких бойових ватажків, ну, от, так званих офіцерів руської армії, ну, от, випивши добряче горілки, підуть захвачувати Кремль або ліквідовувати самого Путіна. Ну і, власне, він таких боїться. Це типаж Пригожина, він їх дуже сильно не переварює, ну і намагається розпіхати по в'язницях. Так от, Сота пише, це їхній телеграм-канал, що він попросив свою ініціативну групу, яка займається збором підписів за його висування на вибори президента, зробити, ну, активізуватися, власне, і почати робити всю роботу. В своєму листі він звернувся до них, до всіх російських патріотів, суспільства, політичних організацій, надати йому допомогу власне, підтримку, і це, власне, шанс об'єднатися перед зовнішньою і внутрішньою загрозою. Перед цим координатор Лівого фронту Удальцов закликав підтримати Стрельцова як єдиного кандидата від лівих. Ну от, хоча б сам Стріл, Стріл, Стрелков виглядає більше як правий, але нічого, такі нормальні кандидати в Росії кращих не треба. Так от, Стрелков, він же ж колись був ще ж даже міністром оборони Д Н Р, ну от його звинуватили в екстремізмі, і зараз він якраз таки свою кампанію буде вести з СІЗО, як вам сказав, але є один маленький нюанс. З СІЗО виграти вибори не можна. Ну, можливо, Стрелкову й не треба. Головне його завдання буде підривати стабільність в Росії, підривати легітимність Путіна, ну от, і демонструвати, що ось це все, що там Путін собі надумав, це нічого не вартує. Ну от, а єдиний, е, ну, з перших кандидатів, хто готовий кинути йому виклик, це якийсь от бродячий пьос, типу Стрілкова Гіркіна. Ну, непогана історія через те, що ми пам'ятаємо, як починався Пригожин. Здавалось би, нічого особливого, а потім бум, і Москва горить, і Путін тікає, Кабаєва плаче. Ну, непогані були в червні у нас деньки. Ну, от зараз ми бачимо, що закрутився Стрелков. Ну, непогана історія. Чомусь мовчить Навальний, де Льоша, що сталося? Льоша, давай теж висувайся. Через те, що, слухайте, хочете виходити на волю, дестабілізуйте ситуацію, призведіть до того, що Путіна порвали на шматки, як Муаммара Каддафі в пустелі, затоптали ногами. Ось давайте робити щось схоже в Росії. Е, паралельно з цим британці почали знімати фільм, який вийде якраз таки в березні під час виборчої гонки, про делегітимізацію Путіна. Британці в фільмі кажуть, слухайте, а Путін зараз обереться, це нелегітимно, через два роки почнуться бійки внутрішніх ось цих груп протистояння один проти одного, і це призведе до того, що просто Росія буде розвалюватися, і всі будуть воювати проти всіх. І вони кажуть, друзі, подумайте. Е, непогана історія, якраз час починати всі е, історії з е, перевертанням столу, на якому Путіну здається, що такий лежить там ідеальний розклад, але ні, тут треба буде трошки ще попрацювати. Я взагалі вважаю, що такі російські консерви, які мають велику російську аудиторію тут, от, вони повинні бути дуже міцно взяті за одне місце нашою Службою безпеки і змусити їх працювати там. От давайте сіяти розкол там, давайте робити ставку на Гіркіна, давайте робити ставку на Галкіна, давайте зробити ставку на Навального. Одним словом, нам туди треба сіяти хаос, щоб дестабілізувати ситуацію з Путіним. Так складно, так є нюанси, але слухайте, якщо сидіти і нічого не робити, то нічого не буде. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, зробіть донат в описі, ну і напишіть відповідь на питання, як вам цей перший несистемний кандидат. Напишіть, будь ласка, в коментарях, і кого ви ще бачите потенційним кандидатом в президенти Росії. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До